Факультет соціальних та економічних наук університету імені Яна Коменського в Братиславі. Це наймолодший факультет університету, заснований у 2002 році. За короткий час він став одним із найкращих факультетів соціальних наук у Словаччині, а також здобув визнання за кордоном. Сьогодні він входить до трійки найкращих факультетів університету Коменського. Факультет пропонує сучасні та актуальні спеціальності, такі як прикладна економіка або ж соціальна та трудова психологія. Навчання тут має унікальний підхід: менше предметів, більше годин, що дає змогу студентам глибше зануритися в теми. А ще це означає менше екзаменів наприкінці семестру. Це невеликий факультет, тому тут панує дружня атмосфера. Студенти мають можливість тісно спілкуватися з викладачами та брати участь у різноманітних заходах. Практичний досвід – ще одна перевага навчання. Студенти проходять стажування в Словаччині та за кордоном, а багато хто будує кар'єру ще під час навчання. Окрім якісної освіти, тут активне студентське життя. Факультет організовує власний фестиваль, кінопокази, а ще студенти можуть брати участь у створенні журналів. Факультет соціальних та економічних наук університету імені Яна Коменського – це якісна освіта, глобальні можливості та старт успішної кар'єри ще під час навчання. А відеоогляди інших університетів Словаччини ви можете знайти в нашому профілі.